Сьогодні цікавий матеріал, який є, це одна із ходових позицій на сьогоднішній день. Це спанбонд, флізелін, агроволокно. І нещодавно забігає до нас клієнт, каже: а у вас є спанчбоб? Ну, ви зрозуміли, да? Шутка вдалася, ми сміялися десь ще 5 хвилин після того, як клієнт пішов. Так, що таке спанбонд? Спанбонд – це синтетичний нетканий матеріал, і це все, що потрібно знати. Він реально гіпералергенний, не має ніяких подразників. Чому? Тому що з нього виготовляють маскувальні сітки. Він настільки уніфікований, що йому То ти виріжеш? Він настільки уніфікований, що його предназначення такого матеріалу безграничне. Спанбонд використовується в дуже багатьох індустріях. І я можу переліковувати: це індустрія б'юті, це медицинські центри, це швейні виробництва, це виготовляння сумок, виготовляння взуття. Це навіть не повірите, але навіть будівництво бере також. Бере великий сектор, як агросектор, бере для того, щоб білий і чорний колір, агроволокно використовують, щоб не померзли і від ультрафіолету не попекло їх розсаду. Тому познайомлю вас трішечки ближче, що саме таке агроволокно, спанбонд, флізелін або агроволокно. Він буває багатьох кольорів. Ось, багатьох кольорів. В наявності у нас велика купа кольорів. І сьогодні ще додавалося з війною повномасштабною, додавалися ще кольори такі принтовані мультиками, хакі, зелені, темні тона, ось, сірі кольори, білі кольори з пігментами, ось, які відповідають інфраструктурі, локаціям, де знаходяться наші хлопці, де потрібно їх буде оберігати. Цей матеріал береться, ріжеться, розшивається, вплітається в сітки і робиться сама маскувальна сітка. На жаль, цей матеріал, я не дуже хотів цим займатися, але так сталося, що війна привела нас до того, що цей матеріал зараз зберігає життя багатьом нашим хлопцям. Тому цей матеріал дійсно універсальний, в багатьох місцях він вподобався людям. Ось, ми же використовуємо цей матеріал для продажу в меблевій фурнітурі і хлопцям на виготовлення маскувальних сіток. От. Так що цікавого в цих матеріалах? Перше, він, як і будь-які матеріали, що виготовляються на метраж, він також прив'язаний до грамажу. Тому виробнику ти можеш замовляти будь-який грамаж. А саме, йде від 12-ї щільності До саму більшу, яку ми продавали, це 120-та. Але стандартна позиція сотка. Тобто цього буде досталь, щоб працювати і з меблярями, і з маскувальними сітками, навіть з виготовленням постільної, ой, не постільної білизни, а навіть постільної білизни. Чому, знаєте, при виготовленні постільних білизни вони використовують для пакувальних матеріалів, тобі ж беруть наш спанбонд і також роблять упакування, куди складається сам виріб. Ось. Що із самого цікавого, в його можна використовувати будь-де. Навіть чохли використовуються. Чохли, знаєте, які? Для костюмів. Навіть з нього виготовляють також цей матеріал. І ми ще можемо бачити цей матеріал на прилавках в магазинах. Екосумки. От. Також магазини, така як Єва, АТБ, багато взуття, яке зараз також, хто продає взуття, вони також використовують такі сумочки. Вони робляться маленькими, великими, розміри будь-яких. Тобто ви можете вже звернутися туди, подивитися, як саме це виглядає. Ось. Що із цікавого іще розповім про цей матеріал. Шириною ми продаємо їх в рулонах. І приїжджає він у нас рулонами. Зачасту рулони йдуть 250 метрів. А ось. Це шириною 1,60 м. Ось. Наше завдання поставити чіткий матеріал, бо клієнти зважують. І якщо ви хочете перевірити, чи актуальний у вас матеріал, чи він дійсно відповідає, ви можете самі порахувати. Можете зважити цей матеріал і порахуєте ну, по формулі, як можна вивести, яку щільність вам привезли. Тому, кому цікаво, це був відео, або якщо я не зовсім коректно його розкрив, пишіть, будь ласка, ми іще будемо знімати багато відео стосовно наших матеріалів, щоб зрозуміти, чи ця рубрика актуальна для вас. Дякую.